Данте Аліг'єрі із книжки «Нове життя». Сонет 11. В своїх очах вона несе кохання. На кого гляне, ощасливить вмить. Як десь іде за нею всяк спішить, тріпоче серце від її вітання. Він блідне, никне, множачи зітхання, спокутуючи гріх свій самохідь. Гординя й гнів од неї геть біжить. О, Донни, як їй скласти прославляння? Хто чув її, смиренність дум свята проймає в того серце добротливо. Хто стрів її, той втішений сповна. Коли ж іще й всміхається вона, марніє розум і мовчать уста. Таке бо це нове й прекрасне диво. Сонет 16. Хто в гроні дів мою угледить панну, побачить вроди чистий ідеал. Возношу Богу похвалу похвал, коли бодай здаля на неї гляну. Вона розбуджує печалі шану, високих почувань святий хорал. Зарозумілості крикливий шал в покору перетворює рахманну. Їй не потрібна слава голосна, мов нагороду ласку поважання всім за смиренність воздає вона. Благословення помисли й діяння краси. Хто серцем дух її спізна, той буде завжди снити про кохання.